Зроби світлину, підтримай українських захисників. В середмісті Івано-Франківська організували благодійну фотосесію. Кожен охочий, прогулюючись осіннім містом, міг зробити пам'ятні знимки і таким чином допомогти армійцям, пожертвувавши декілька гривень. Серед них івано-франківчанка Світлана. Каже, ідея їй неабияк сподобалась.
Взагалі будь-яка ідея, яка приводить до того, що ми можемо допомогти нашим З С У чи людям, які зараз потребують, то я вважаю, що це гарна ідея. Тому така, ну, приємність так сфотографуватись біля нашого улюбленого прапора.
Організував фотосесію Департамент молодіжної політики та спорту у партнерстві з молодіжним центром «Простір ініціатив». Мета – зібрати сімнадцять тисяч гривень, аби придбати прилад нічного бачення для сімдесят п'ятого батальйону сто другої бригади.
Перше ми збирали для сто двадцять п'ятої бригади на тепловізори. Побачили, що людям цей формат заходить, що люди, які є в тилових містах, також хочуть якось долучитися до перемоги, до наближення цього дня, і там кожен якось е, шукає шляхи, щоб долучитися, і один з, з таких шляхів – це якраз, власне, фотосесія.
Знимкувала перехожих фотографка-волонтерка Христина Мартинюк. Для неї, зізнається, це не лише можливість попрактикуватися, а й простір для комунікації.
Насправді мотивацій є багато. В першу чергу це допомога нашим збройним. Наступне – це відповідні знайомства. Тобто волонтерство мені подарувало величезну кількість друзів, знайомих, крутих можливостей.
Під час благодійної фотосесії вдалося зібрати близько двох тисяч гривень. Цю суму ініціатори планують поповнити на наступних таких акціях. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.